Привіт, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке конфліктна ситуація, і послухаємо цікаву історію. Макс і Ліза завжди були найкращими друзями і проводили багато часу разом. Одного дня Макс і Ліза вирішили піти пограти на майданчик. Після тривалого обговорення Макс і Ліза прийшли до різних висновків щодо того, в яку гру вони хотіли б грати. Макс хотів пограти у футбол, тоді як Ліза бажала пограти в лего. Саме так і розпочався їх конфлікт. Конфлікт – це коли двоє або більше людей не погоджуються з чимось і сперечаються через це. Макс сказав: «Футбол – це найкраща гра. Всі наші друзі люблять грати у футбол». А Ліза відповідала: «Але лего – це також супер. Ми можемо грати і весело проводити час». Конфлікт ставав все більш напруженим, проте щось зупинило їх. Вони згадали всі моменти радості, яку давала їхня дружба, і рішуче вирішили знайти компроміс. Компроміс – це коли двоє або більше людей домовляються взяти потрошку з того, що вони хочуть, щоб всі були щасливі. Саме тому Макс і Ліза прийшли до висновку, що вони можуть спочатку пограти у футбол, а потім пограти в лего. Цей план вони назвали компроміс, і він виявився надзвичайно веселим і цікавим. Вони вивчили, як знаходити компроміси. Макс і Ліза зрозуміли, що важливо слухати один одного та бути відкритими до ідей і бажань інших. Їхня дружба стала ще міцнішою завдяки цьому досвіду, і вони продовжували вчитися разом та весело проводити час, допомагаючи один одному вирішувати конфлікти.